Друзі, привіт! Вітаю товариство Технодвір. Давно з вами не бачились. І ось приїхали ми на польський майданчик і хочемо показати вам відео, бо дуже багато питань, коли клієнти до нас дзвонять, і їх, наші клієнти цікавить, як відбувається сам процес підбору, огляду і так далі. Тому у нас є такий тракторець John Deere 7530. Клієнт Андрій у нас його замовив, і ми разом з вами зараз його оглянемо більш детально, більш докладно. І я вам все розповім і все покажу. Тому, кому цікавить, звертайтесь, а ми погнали. Приємного перегляду. Ось, друзі, ось такий тракторець, чудовий, шикарний, 7530 преміум версія, full опція. 2008 рік, 6,8 літра двигун, 159 кВт, це перевести на кінські сили, 1,32 десь виходить, 209 кінських сил. 8000 мотогодин, коробка Power Shift, і відразу перейду до коробки передач. Дуже багато є таких міфів, можна сказати, про PowerShift коробку John Deere, що вона погана, не ходить. Але я зараз переконаю вас в іншому. Була така ситуація, це в старіших тракторів серії 20, там 6920, 6820, 6620, що PowerShift були не ремонтопригодні, тобто були дуже тяжкі в ремонту, там проще було замінити саму коробку передач і на тому кінець. Корпорація John Deere, сам завод, побачила цю помилку, виправила її, поставили, удосконалили, поставили гарну коробку передач, і ця коробка передач по цей час ходить і працює, навіть трактора є, там 15-й рік випуску, та сама стоїть коробка передач. Невдала коробка передач, ще раз наголошу, увага, була з 2002 року по 2006 рік. Там дійсно були проблеми. Проблема виправлена, коробки ходять, досить удобні. Це в першу чергу забезпечує Більш довше життя вашому двигуну, тому що ця коробка не дасть перезавантаженню вашому двигуну. Вона підбере саме ту передачу, яку потрібно, і завантажень на двигун таких не буде. Поїхали, все показую, розказую, всі плюси, всі нюанси, які є. Ми разом оглядаємо трактор для нашого клієнта. І так, по кругу у нас стоять мішеліни. Спереду у нас іде 540-65 R30, десь 85-90% залишку. Оригінальні диски, не фарбовані. Далі Мішелін, заднє колесо 650-65 R42, підфарбовані задні диски, залишок 95%. Резина Мішелін вам хватить ще й на 10 років, а то й більше. Звісно, що управління навіскою та ВОМом, топ-версія, амортизована кабіна. Ось бачите, зараз покажу вам силові циліндри. Кабіна досить м'яка, плаває, гарно підходить на горбисту місцевість. Працював трактор в транспортних таких умовах. Якщо вийде, я вставлю відео, де ми його бачили, що він робив. Він возив там 12-тонний прицеп з зерновими, там кукурудза і так далі. Чисто транспортні. Тому тут навіска не розбита, абсолютно гарно ходить, ніяких люфтів немає. 6 пар гідровиходів, 4 і ось тут ще дві пари. Ну, одна пара задіяна під передню навіску. Розумієте, да? Окей, пішли далі. По нюансиках відразу, що було, що ти говорив. Гума гарна, але є ось такі дрібні на самих шипах себе порізали. Ось такі нюанси. Звісно, хотілося, щоб було все гладенько, ідеально, але це ж працівник, це ж трудяга. Так само спереду, от ось такі є порізи. Далі. Присутні ось такі потертості. Трактор в цілому взагалі не фарбований, окрім задніх дисків. І ось тут така потертість є. Бачите, так. Вихлопна у нас не перепалена, ідеальна. Питань по цьому немає. Потрібно замінити всі пильники, тому що вже не стоять оригінальні, ще і заводські, тому вже є такі дірочки прочухрені.
Підфарбувати можна було б цей наконечник, звісно, щоб для естетики було гарно. ТЛС, міст, все тут добре, воно перевірено. Все окей. Відкриваємо двигун. Акумулятор у нас John Deere. Ось така присутня ржавчинка. Ну, це є присутня майже у кожного трактора, тому що стоїть акумулятор, можливо, якась кислотність виливається чи ще до що, і реагує метал саме в такому місці. Бачите, так? Окей. Наша любима рубрика показати вам кіловати. Як бачите, 159 кВт, повторюсь, 209 кінських сил. Двигун нічого не митий, все ціленьке, нічого не розбиралось. Звісно, що потрібно замінити масла фільтра, тому що трактор буде працювати у вас. Ну, звісно, якщо наш клієнт згодиться на такий варіант, то буде супер. Турбінка тут суха, все тут окей. Вже є підготовка під антенну GPS. Ось бачимо підготовочку висить розеточка. І ще у нас тут одна пара гідровиходів. Під низом у нас тут все сухенько, відразу вам покажу. І для нашого клієнта, щоб він побачив. Так. Ну що, йдемо в кабіну і будемо дивитися, що у нас в кабіні. Тут додаткове сидіння пасажира. Є ось тут така протертість, дірочка. Сидіння оригінальне, перетягнуте, пневмо. Все ще заводське. Потолочок, бачите, в якому стані? Нічого не відклеєно, не підклеєно. Все тут супер. І, власне, покажу одразу 7975 мотогодин. Стоїть команд-центр. Це такий, я б не назвав, що це комп'ютер, але інформативний такий екран, можна сказати.
Ніша. Так як я сказав, що тракторець працював в транспортних умовах і мало було задіяна навіска, це підтверджує управління навісками. Подивіться на ці цифри. Коли трактор працює завжди постійно з навіскою в полі, ось ці циферки, ось ці всі, вони стираються. І можна буде побачити, в якому діапазоні постійно працювала навіска. Коли там до п'ятірки стерти, значить до цього діапазону постійно піднімалася і опускалась навіска. Тут, як бачите, абсолютно все ідеально. Ось наша коробка передач, PowerShift, транспортний режим, робочий режим і нічого тут. Все по-простому, нічого особливого нема. Тракторець підбирає швидкість, підбирає тягу для двигуна і все. Органи управління гідравліками, передня навіска, задня, передня навіска, гідровиходи, а це у нас на задню навіску. Вал відбору потужності, так само він ось тут вмикається. Передній міст, автоматичний режим і примусовий, ну і блокування і так далі. Заведемо. Ось завели тракторець, звичайно, кондиціонер, клімат стоїть. Що у нас тут? Жодної помилки. Паркінг включений. Ось видно, да? Все, відразу я включив нейтральну, реверс нейтральне положення і відразу загорілися ці. Включаю паркінг, ось, будь ласка. Це зовсім не помилка. Це інформація, що працює коробка передач. Буква І, інформація про те, що потрібно вже проходити ТО, тобто заміна фільтра, масла. І по-правильному, звісно, що треба це збивати, коли, наприклад, ви замінили, воно автоматично не збивається. Бачимо розеточки під екран. Зовсім диму нема. І давайте проїдемося, я покажу, як працює коробка передач. Ну що, друзі, поїхали. Просто ми вмикаємо реверс. Це не трогаємо і вижимаємо сцеплення, і вже тракторець їде. Ручного газу додаю, і тракторець їде вже сам.
Ми можемо додати швидкість, включити більш транспортний режим. І бачите, я нічого вже не роблю, ніяких дій, і тракторець переключається сам. От, переключився на передачу. І спокійно їде. І ви нічим не займаєтесь, собі насолоджуєтесь самою працею. Так що так, друзі, замовляємо, дзвонимо. Додаткові фотографії та додатковий опис з ціною буде в нашому телеграм-каналі. Так що, будь ласка, підписуємося, переходимо, там буде вказана ціна, додаткові фотографії і багато чого іншого цікавого. Так що долучаємося. Всіх благ, пока, обнімаю.